Ольга Ковальська, вчителька фізичної культури Звягельської гімназії номер 8, навчала учнів безпечно користуватися електросамокатом.
Перевіряємо, чи справний в нас самокат. Для початку дивимось, в якому він стані. В нашому випадку все добре. Знімаємо з підножки. Дивимось на інструкцію. Перед початком їзди ми маємо відштовхнутись два рази та натиснути на газ. Але обов'язково ми маємо захист надягнути. Одягаємо шолом.
13-річний Олександр Піндюра говорить, що з уроку з безпечного використання електросамоката дізнався, як правильно з'їжджати з пагорба.
Коли ви з'їжджаєте з гірки, не потрібно тормозити різко та передніми тормозами, тому що якщо ми затормозимо різко, самокат різко затормозиться і можна перекрутитися на нього, впасти. Потрібно плавно. Потрібно їздити обов'язково в шломі та по тротуару, право дорожній рух.
Ангеліна вперше спробувала проїхати на електросамокаті на шкільному подвір'ї. Дівчина говорить, що планує користуватися цим видом транспорту, адже їй дуже сподобалось.
Ще я дізналася, що не можна перевищувати швидкість 30 км за годину. Коли ти стаєш на самокат, не треба думати тільки про себе, ти ще маєш думати про інших людей, які будуть йти по тротуару, які будуть йти. Треба обережно, щоб не наїхати на них.
В'ячеслав Погорєлов говорить, що коли їдеш самокатом у людному місті, то потрібно звуковим сигналом попереджати про свій рух.
Ось він крутиться вверх або вниз і віддається такий дзвон, який попереджує людей, то що їде, ну, то, що я їду. Обережно їздити, не розпугувати людей також, не виїжджати на проїжджу частину і завжди попереджати, що ти їдеш.
Ольга Ковальська каже, що самокати для практичних занять надали представники партнерської компанії.
Це вперше. Сьогодні учні нашої школи старших класів, це 6-9, всі мали можливість поїздити на самокатах. Перед цим в них була теорія, потім ми перейшли до практичного заняття, всі отримали задоволення і впевнені, що гарний результат на майбутнє.
Ольга Кузьмінська, заступниця директора Звягельської гімназії номер 8, розповіла кореспондентам Суспільного, що захід відбувся у рамках соціального проєкту «E-Scooter Safe». Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.